Генератор три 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 кіловата, мідна обмотка дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Е, такий на- він ось так це він є. Він е, називається Град, мідна обмотка сто відсотків. Колись вони були з алюмінієвою обмоткою, зараз вони тільки йдуть мідна обмотка. Що в нього є? Дві розетки на шістнадцять ампер. Е, Постійно він видає три кіловати, короткочасно може видати до три і три кіловата. Тобто він буде тягнути вам насос криниці чи скважинний насос, якщо він у вас на сім кіловат. Бо насоси е, при запуску вони беруть в рази три більше. Плюс е, холодильник так само, холодильники, якщо великі такі двохметрові, беруть приблизно до півтора кіловата при запуску. Тобто одночасно він зможе потягнути і насос вам, і холодильник. Плюс лампочки, телевізор, ну такі мелочі я вже не, ну, не рахую. Заводиться дуже легко просто. Кнопочку запалення, ось до тако нажали, запуск двигуна, бачите, тут написано. Далі подсос повертаємо тако сюди і дергаємо шнурочка. Ну, обов'язково спочатку заливаємо в нього мастило, бо він йде сухий, без масла. Заляли мас- мастило повністю по... Ось тут така, де ця, ця штучечка, ось до, повністю по ось цю горловину, що якщо ніби ми тако його перевертаємо, вже мастило буде витікати. Е, Бак іде п'ятнадцять літрів, гарантія дається на нього один рік, три, три і три кіловата, ціна дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Відправляємо по всій Україні новою поштою.